До Дня Національної гвардії України, який відзначаємо двадцять шостого березня, журналісти «Відкритого» поспілкувалися із захисником бригади «Хартія». Його історія протягом випуску. Перший у світі воєнний скрінлайф. У Дніпрі пройшов допрем'єрний показ українського фільму. Про нього вже згодом. З тридцятого на тридцять перше березня переводимо годинники на літній час. Як підготуватися до змін, аби швидше адаптуватися. Про це та інше дивіться вже зараз на «Відкритому» у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. На брухт у Криворізькому районі наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили ворожу ракету. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Вони разом з зе ес у виборюють майбутнє для України. До Дня Національної гвардії журналісти «Відкритого» поспілкувалися із добровольцем з Дніпра, який потайки від родини пішов на фронт. Що мотивує бійця та що він ніколи не пробачить окупантам. Детальніше у сюжеті нашої Антоніни Чуйко.
Вал – доброволець з Дніпра. На фронт відправився з друзями на початку повномасштабної. Каже, не міг сидіти вдома, склавши руки.
Потрапив на службу, дякуючи куму. Я взагалі військового досвіду не маю і якби не, не знайомих нікого, хто б мог би кудись порекомендувати. І от він нам запропонував до Дніпра один. Де ми і пішли в Дніпро один ще зі своїми товаришами. Три други.
Повідомляти рідним, що йде на фронт, не хотів, тому трішки схитрив. Сказав, що записався у Т Р О.
Треба було щось придумувати, да. Т Р О тоді якби казали, що будуть на блокпостах, і так і повідомив, що будемо на блокпостах в Дніпрі, кордони Дніпра захищати. А попали в тридцять першу бригаду і поїхали вже на Луганщину.
Там отримав поранення під час оборони Рубіжного.
Мінно-вибухове поранення, ховався від міни, вона мене достала.
Неприємно було, але все добре. Я не хотів казати рідним і просив лікарів, кажу, як воно швидко це все закінчиться. Думав, там днів десять мене зашили і я поїду, а вийшло так, що на три з половиною місяці мене поранення.
Оперували військового у Львові. Там проходив і реабілітацію, після якої одразу повернувся у стрій та вже до Хартії.
Я не хочу, щоб мій син воював, тому що і хочу, щоб скоріше це закінчилося і на мені закінчилося, а не хочу, щоб дитина. У мене дитина підростає, і якщо ця вся війна затягнеться і його призовуть, він піде.
Мотивує чоловіка і помста за побратимів. Втрачати їх найважче, розповідає захисник.
Це одна сім'я за роки, поки воюємо, ми спимо, їмо всі разом, і от найважче це втрачати побратимів, за яких ми помстимося, обов'язково помстимося.
Пережите поранення та смуток за рідними не зупиняють бійця. Доки триває велика війна, його місце на фронті, говорить Вал.
Війна коснеться кожного. Тренуйтеся, поки у вас є час, тому що там буде вам важко. Приходьте до нас, ми вас всьому навчимо, не бійтеся. Всім страшно на війні. Головне це перебороти, і будемо, буде все Україна. Слава Україні!
Антоніна Чайко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
Вони захищають нас на передовій, б'ють ворога, наближають перемогу України. А волонтери підтримують їх у тилу. У Кам'янському зробили капремонт автівки для військовослужбовців. Захисники – уродженці міста. Служать у зенітно-кулеметному батальйоні на Донецькому напрямку. За допомогою звернулися до очільника Кам'янського, аби полагодити машину та гатити російське залізяччя під час бойових завдань.
Зробили капітальний ремонт для того, щоб вона могла безперебійно служити нашим хлопцям у виконанні бойових завдань. Тому бажаю вам повертатися додому з перемогою, живими та неушкодженими, а вам також швидкого одужання.
Среагировали, спасибо, быстро, моментально сделали, ну, помогли. Теперь мы мобильные. Ну, у меня сейчас самая важная там работа. Ну, мы сбиваем эти шахеды. Чем больше мы их, ну, там собьем, тем меньше они прилетят.
На фронті зі зброєю, на полі з м'ячем. До десятиріччя заснування Національної гвардії у Дніпрі провели товариський матч з футболу. Серед учасників захисники та легенди спорту. Як пройшли змагання і з яким рахунком закінчилася гра? Подробиці у сюжеті Даніїла Ніколаєнка.
Спортсмени стали на позиції, і гра почалась. На полі збірна Національної гвардії проти ветеранів дніпровського футболу, всі з номером десять.
До десятиріччя заснування Національної гвардії у Дніпрі провели товариський матч з футболу. Серед гравців військовий журналіст Віктор Ожогін.
Звичайно, Національна гвардія, збірна, молода команда, але все-таки, я думаю, сьогодні буде такий дружній матч. Я зможу зіграти на будь-якій позиції, окрім воротаря. З ростом не вистачить мені там стояти, а можу в нападі.
А ось у команди противників легенда українського футболу Євген Селезньов.
Я думаю, це важливо, це насамперед трохи розгружає мозок і дає трохи енергію, щоб такі емоції дали, тим паче військовим Нацгвардії.
Команди грали два тайми по двадцять п'ять хвилин. Першу частину гри закінчили з рахунком один нуль на користь збірної Нацгвардії.
З легендами нашими.
Капітан команди збірної Нацгвардії ділиться. Поєднувати службу та спорт доволі важко. Проте чоловіки показують на полі високий результат.
Для військовослужбовців Національної гвардії це видатна подія, тому що, ну, насамперед вони, ті, що грають в футбол, вони, звичайно, його дивляться по телебаченню, звичайно, спостерігали за матчами як Дніпра, так і решти команди, виступали ці легенди.
Матч закінчили нічиєю з рахунком три три. Емоціями від гри ділиться Герман, член збірної Нацгвардії. Чоловік каже, як тільки з'являється вільна хвилина, присвячує її спорту.
Ветерани зібралися дуже доброю бандою такою. Був та Селезньов був, Карноза був, дуже Медін у воротах був. По, по, трішки подвигались так, побігали, пропотіли, зіграли три три.
Емоціями діляться учасники команди ветеранів спорту.
Добре, хороші емоції. Сьогодні десята річниця, як Нацгвардію відмічає своє, своє свято, тому зробили такий матч. Дуже приємно було.
Игра была упорная, сыграли в ничью. Хотим поблагодарить ребят, которые пришли на эту игру, зрителей. Ну и пожелать нашим защитникам всего наилучшего. Победа будет за нами.
Організатори змагань – Національна гвардія та Асоціація футболу Дніпропетровської області. Цей матч – подарунок бійцям на їхній ювілей, ділиться виконавчий директор Ярослав Дерев'янко.
І коли два тижні тому до нас звернувся представник Національної гвардії з проханням допомогти організувати такий благодійний матч, звичайно, Асоціація футболу Дніпропетровської області відкликнулась на цю пропозицію. І сьогодні на футбольному полі ми можемо бачити матч між зірками футбольного клубу Дніпра ще тих часів проти хлопців, які наразі вже сьогодні герої, які боронять кордони нашої держави.
А привітати наших захисників зі святом хочуть. Данию Ніколенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Херсонщина під щоденними обстрілами окупантів. За даними обласної військової адміністрації, на день прилітає до півтори тисячі снарядів. Та попри постійні загрози, агробізнес у прифронтовому регіоні розвивається. Холдинг кей ес джі Агро розробив новий проєкт переробного заводу. Він потрібен, аби звільнити землі від непотребу, а ще сортувати та утилізувати наслідки руйнації. Про це ексклюзивно відкритому розповів голова ради директорів холдингу кей ес джі Агро Сергій Касьянов. До фінансування планують залучити і міжнародних інвесторів. На реалізацію проєкту піде вісім мільйонів доларів. І складається він з двох етапів.
Перше, це сортувальна лінія, тому що це є там кирпич, бетон, метал. Треба це все розділити. І е, на першому етапі, як кінцева продукція, це такий щебень. І потім з цього щебня ти можеш його використовувати чи під будівництво, чи під дороги. І другий етап там, це коли, коли методом пресування ми вже отримуємо чи блоки, такі як газобетонні, але це пресовані блоки для будівництва стінові, чи е, плитку, яку теж можна використовувати тут на місці для відбудови тих об'єктів, які сьогодні відбудовуються.
Історія про волонтерку, яка рятує життя людей за допомогою ноутбука. У Дніпрі відбувся допрем'єрний показ української стрічки «Лишайся онлайн». Це перший у світі воєнний скринлайф. Він фільмувався навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року, одразу після деокупації Київщини. Про що кіно, чому викликало сльози у глядачів та куди направлять кошти, вилучені з продажу квитків. Гостросюжетний трилер бачила наша Ксенія Симоненко.
Дівчина Катя з початком повномасштабного вторгнення долучається до волонтерства, допомагає українським військовим відслідковувати пересування ворога. Втім, для неї все змінюється назавжди, коли у центрі небезпечної місії опиняються її близькі.
Вітя, йди до машини! Вітя, я тобі сказала, йди до машини!
Я нахіра я сюди приїжджав, ти що, прикалуєшся?
Андрій вже мертвий!
У Дніпрі відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Лишайся онлайн». Це перший у світі воєнний скринлайф. Режисерка розповідає, обрали такий формат, тому що в перші дні повномасштабного вторгнення українці буквально жили у гаджетах.
Ми всі постійно переписувалися з рідними, ми запитували один у одного, ти живий, щось пролітає, ти відразу до телефону. Всі новини біля телефону, люба допомога теж через телефон.
Стрічку знімали навесні та влітку двадцять другого року, одразу після звільнення Київщини. У ній присутні реальні кадри Великої війни, які сколихнули мережу і стали документальними.
Дуже багато акторів відмовлялися. Відмовлялися по причині того, що вони читали матеріал і казали, ні, ні, я не хочу в цьому зараз приймати участь, тому що для мене дуже боляче, це тригер достатньо, і тому мені дуже Я не хочу це ворушити, хочу це забути.
А дніпряни, що завітали на допрем'єрний показ, впевнені, пам'ятати потрібно і не лише українцям.
Посвятити це на весь, на всю Європу, на весь світ. Це дуже важливо, тому що вони ж тут не знаходяться і не бачать всього жаху, котрий доводиться переживати українцям.
У центрі гостросюжетного трилеру спроба порятунку Катою незнайомця з окупованої Бучі.
Я всех перережу. Сначала найду эту крысу, которая сбежала, потом тебя, поняла, жди.
Страх, сльози, біль, вибухи, обстріли та смерть. Разом із Катею глядачі пройшли через усе.
Ти не зможеш їх побачити, але...
Стрічка змусила задуматись про те, за що ж помирають українці, та зміцнила у бажанні відродити власну ідентичність, розповідає дніпрянка Наталія.
Бо я сама виховую дітей, і мій обов'язок – це вкласти в них і виховати їх з розумінням, що вони українці, щоб вони знали свою історію, щоб вони цінували все, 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 що відбувається.
Я плакала весь фільм майже. В мене, знаєте, такі відчуття флешбеку, тому що я сама з Луганської області. Я плакала через те, що я знову відчула ті емоції, які я відчула два роки тому та десять років тому.
Стрічка «Лишайся онлайн» виходить у широкий прокат двадцять восьмого березня в річницю звільнення Київщини з російської окупації. двадцять відсотків від доходів продюсери фільму задонатять у благодійний фонд «Повернись живим» та вже відкрили збір на два мільйони гривень. Кошти спрямують на засоби зв'язку для військових. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
Хотіли нажитися на людях. У Дніпрі затримали керівників підприємства, які забирали собі гроші, призначені для дітей. Повідомляють в управлінні ес бе у області. За даними слідства, заклад займався тренувальними програмами для малечі. Фінансування отримували з міського бюджету. Проте батьків просили робити благодійні внески. Мовляв, усі послуги платні. Кошти збирали навіть з військовослужбовців і переселенців. На цьому заробили понад півмільйона гривень. Тепер ділкам загрожує до дванадцяти років в'язниці. Дев'ять років з конфіскацією майна за нелегальний бізнес. У Дніпрі засудили чоловіка, який купував і продавав наркотики. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. За даними слідства, у ділка вилучили двісті п'ятдесят сліп-пакетів психотропами, ваги та телефон. На суді зловмисник визнав свою провину.
Нарубали дерев на цілий строк у в'язниці. На Дніпропетровщині затримали трьох чоловіків, які незаконно спиляли майже півсотні акацій. За даними обласної прокуратури, зловмисники завдали збитків державі на суму близько трьохсот тисяч гривень. Під час обшуків у них вилучили бензопилу, каністру з мастилом і трактор. Одному з лісорубів обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ще двом – нічний домашній арешт. Триває слідство. Били кастетом і погрожували. У Дніпрі затримали шістьох рекетирів, повідомляють в управлінні Нацполіції області. За даними правоохоронців, чоловіки змусили місцевого жителя переоформити на них власну автівку. Повезли до нотаріусів. Однак фахівці відмовилися брати у цьому участь. Та рекетири не зупинилися і стали вимагати чотирнадцять тисяч доларів. Попалися ж зловмисники під час отримання частини грошей. Тепер усім повідомили про підозру. У небо здійнявся чорний стовп диму. У Дніпрі поблизу вулиці Передової сталася масштабна пожежа. Там зайнявся очерет, інформують в управлінні Де Ес Ен Ес області. Інцидент трапився неподалік від житлових будинків. Приборкувати полум'я приїхали рятувальники. У Дніпрі з'явився колесовідбійний брус європейського зразка. Нині його встановлюють на проспекті Науки. Там змонтують майже шістсот метрів бар'єру, повідомляють у департаменті благоустрою та інфраструктури. І додають, ця ділянка є однією з найбільш аварійних.
Рух весь час є, і вночі, і вдень дуже е, такий інтенсивний, бо і маршруток, і таких е, власних автівок багато.
Роботи будуть тривати на протязі тижня або двох, буде залежати від того, які погодні умови і з якою інтенсивністю ми зможемо, дорожнє покриття надасть нам можливість забивати палі.
Перевага брусу – захист від лобового зіткнення автомобілів. Тобто при аварії відбійник бере удар на себе. Перед тим, як встановлювати, його перевіряють за допомогою краш-тесту. Допомога від Італії. До Дніпра відправили першу партію автобусів з Мілану. Про це повідомляють у міськраді. Загалом передадуть майже сорок машин. Зокрема, транспорт надішлють й іншим містам України, чиї автопарки постраждали від російської атаки.
Це потужний імпульс для міжмуніципального партнерства обох країн, сигнал підтримки і готовності продовжувати спільну роботу. Бо Дніпро, який у війні з Росією є медичним, логістичним, гуманітарним та військовим центром, стає також і хабом міжнародної допомоги.
Не ховайте ковдри. У Дніпрі вже двадцять восьмого березня закінчать опалювальний сезон, повідомляють комунальники. Проте лікарням, пологовим та інтернатам тепло поки не відключатимуть. І додають, за нього містяни завинили вже понад півтора мільярда гривень. Тож закликають укладати договори про реструктуризацію.
Опалювальний сезон закінчується, як згідно закону, середня добова вісім градусів ну, повинна бути. З двадцять восьмого числа ми бачимо вісімнадцять, на вихідних до двадцяти двох градусів, то ми будемо припиняти цей сезон.
Апатія, втома, головний біль, запаморочення. Такі симптоми можуть відчувати українці після переходу на літній час. Про це стверджують дніпровські фахівці. Вже цього тижня ми переведемо стрілки на годину вперед, а саме з тридцятого на тридцять перше березня о третій ночі. Як підготуватися до змін, аби швидше адаптуватися? Поради спеціалістів зібрала наша Вікторія Горохова.
Щороку від переводу годинника на літній час страждає студентка Софія. Дівчина каже, адаптується важко.
Я не можу сконцентруватися на якихось певних речах, відчуваю сонливість. Він же навіть відчуваю нудоту, сплю на годину менше. Таке собі.
Такі зміни в організмі може відчути кожен, запевняють фахівці. І додають, переведення годинника влітку сприймається важче, ніж взимку. Попереджають, в ці дні з тридцятого на тридцять перше березня.
Людина може відчувати або загострення хронічних захворювань, або е, такі симптоми, як апатія, втома, головний біль, запаморочення, е, втрату апетиту чи навпаки підвищення.
Як підготуватися до змін? Лікарі мають кілька порад.
Виключити кофеїн, наприклад, за шість годин до сну, виключити гостре, смажене, солодке за чотири години до сну. І також дуже важливо ну, це зменшити світло і спати в повній, ну, в повній тиші і спокійно.
І лікарі, і психологи радять готуватися до переведення годинника щонайменше за тиждень.
По-перше, вирівняти графік сну і відпочинку. Тобто, якщо ви знаєте, що ви схильні пізно лягати спати, рано прокидатися, спробуйте поступово зміщувати цей графік, ніби підводити його у відповідність до а, того часового поясу, в якому ми опинимося після переводу годинників. Ви можете це робити, наприклад, там, по десять, по п'ятнадцять хвилин на день.
Якщо зміни провокують стрес або тривогу, не закривайтеся в собі, підкреслюють психологи.
Ніби такий, знаєте, створити собі максимально опори з усіх сторін в цей момент, тоді буде легше перейти ось цей етап, коли ми адаптуємося.
Але чи потрібно українцям переведення годинника? Що думають з цього приводу дніпряни, за чи проти? Зараз дізнаємось.
Я проти, бо не, не, по-перше, забуваєш, по-друге, це там, ну, хоч я і вже не сплю так довго, але все одно.
Це таке штучне, штучне переведення.
Дуже важко переходити з одного режиму на другий, особливо діткам.
Без разницы, мне нейтрально отношусь к этому. Если даже и переведут, то за день, за два привыкаешь к этому.
Я, напевно, що за, ми привикли жити за тим часом, тому немає нічого проти.
Стрілки годинника українці переводять вже понад сорок років. Роблять це сезонно, навесні та восени. У дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада пропонувала зміни. Законопроект, де передбачено відмову від переведення годинників. Та депутати не ухвалили його у другому читанні. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Міжнародні перемоги. Дніпрянка Єлизавета Литвиненко виборола бронзову нагороду на турнірі з дзюдо «Гранд Слем» у Тбілісі. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У сутичці за третє місце дівчина поборола представницю Китаю Женжао Ма. Нагороди здобували і дзюдоїсти-кадети. Дніпряни Дмитро Лебідь та Олег Фесенко посіли третє місце на Кубку Європи у Шаморіні, повідомляють в управлінні спорту міста. На змаганнях зібралися понад п'ятсот хлопців і дівчат. Загалом збірна України стала найкращою командою у турнірі і вибороли п'ять золотих, три срібних і шість бронзових нагород. І два срібла виграла дніпрянка Світлана Сорочук, інформують в управлінні спорту міста. Жінка отримала нагороди на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у категорії «Мастерс» у місті Торунь. Влаштовує розпаковку, грається, відвідує заклади та спить. І усе це на очах у мільйонної аудиторії. До відкритого завітав відомий пес-блогер Льоня. Він має чимало шанувальників у соцмережах і вже підкорив серця і нашої редакції. Про що розповіла його власниця? Дивіться у програмі «Фреш» вже на Ютубі.
Дуже багато отримуємо слів подяки за те, що ми несемо Україну позитив. Тобто це контент розважальний, який, ну, тобто ми всі розуміємо, яке становище Україні, тобто у людей Льончик – це віддушина.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.